Звичайно, що це негативні емоції, адже будь-яке насильство, воно якби не може вітатися. Але я розумію, що це є частина тої війни, в якій, на щастя, напевно, ми зараз не беремо участь. Тобто у України, в України своя війна, в Європі там це зовсім інший процес. Передбачити, де наступного разу станеться якесь лихо, абсолютно неможливо.
На наше життя не повпливало, але це досить негативно. В Турцію точно, що не поїхала би, сто процентів. І зараз взагалі відпочивати всюди, всюди в світі опасно. Всюди <laughs> не можна розраховувати ніде за кордоном, навіть у нас теж.
В Ізраїлі, в Тель-Авіві, в самому центрі, на набережній. Там постійно ми на чеку, постійно нас предупреждають, тому що не знаємо, що вони, що де може бути теракт. Сидиш у, десь у кафе, то все прийде. Тепер останні події були, всі віддихали. Прийшов, він переодівся в, як адвокат, все, оба хлопці, араба, і взяли автомат і почали розстрілювати просто. Ну, нас так, ми вже до того якось привикли, чуємо постійно, то нас не прекращається те. То. А тут вже Європа, хоч де вже то може бути. Так що то не, не дуже негативно то ставиться. Я не знаю, чи, що то, що то таке.
Та на життя воно не повпливало і, думаю, мало кого налякало. Знаєте, наш народ такий, що вже майже нічого не боїться. <laughs> Я думаю, хай лякаються ті, що роблять теракти.
Повпливало, звичайно, тому що це вже не перші теракти за останній час. Я думаю, Європі просто е, знову нагадали, що мир – це таке тимчасове, і насправді мира як такого і не було.
Лично меня не коснулись никак-никак, абсолютно.
Но не напугало вас вот это все, что происходит вот последнее время?
Это было ожидаемо.
Мене ситуація в Україні більше лякає, ніж те, що відбувається десь там, в Туреччині або в Європі. Страшно, у мене там дуже багато друзів у Франції живе, і от нещодавно мій друг взагалі переїхав, француз, переїхав в Італію, тому що а, він живе неподалік від Марселя, і він сказав, що фактично в Марселі вже всі араби. От, ну, справді це досить, ну так глобально, якщо брати до уваги, це насправді досить серйозна проблема, тому що зараз ці люди роблять теракти, а через двадцять років в Європі всі будуть ходити в всіх хіджабах.
В связи с отсутствием интенции отдыхать в Турции нет, не напугала эта ситуация, никоим образом. То есть, ну, дай бог туркам выбраться из этого, а так, все. Ну, ну, накрылся у них туристический сезон. Ну что ж, живите дальше, мы все живем дальше. Такая ситуация, в общем.
В цьому плані не хочеться <laughs> їхати кудись за кордон, тому що, дивлячись на ось ці останні події, важко, важко налаштуватися на те, що ти там будеш відпочивати, а не виживати.
Кто поедет туда, чтобы прилететь в аэропорт и тебя взорвали? Просто так, никто и ни за что.
Логики есть? <laughs> Нету, конечно. Я не поеду в Турцию никогда. С такими красивыми <laughs> ихними терактами нет.
Е, Трошки налякали, і я е, дуже рада, що ми, власне, не забронювали е, ніяку путівку ані в Туреччину, ані там в інші е, країни. Взагалі дивишся, от коли спостерігаєш за цими всіма подіями е, по телевізору, трошки є такий, як так би мовити, мандраж. Ми вже е, встигли побувати на відпочинку в нашій рідній Україні, переконатися, що в нас е, не гірше, ніж за кордоном. У нас є багато чудесних, прекрасних місць, е, тепле море і, власне, всі умови для того, аби е, добре і відпочити і з хорошим настроєм повернутися знову в рідне місто.
Я думаю, это нас не коснется, хотя, хотя все думают, что нас не коснется, но тем не менее хотелось бы думать, что к нам это не придет, ведь э, мы еще не та страна, которой можно подкатывать с терактами. <laughs> И очень надеемся, что это нас обойдет стороной, и очень переживаем за близких и родных наших. Я бы не хотел поехать на отдых, и этот отдых стоил бы мне жизни.
Ми коли виїжджали, то в відпустку таку довго очікувану, якраз в Стамбулі стався теракт, і ми сиділи, ми не розуміли, що нам робити, їхати, не їхати, бо ну, велика сума грошей, яка зароблялася довго, але вирішили поїхати. В принципі, там все спокійно було і не відчули ми себе в небезпеці. І тільки вернулися, і знову така проблема. Вже, напевно, тепер би <laughs> я би побоялася поїхати після такого, що сталося. Ну, але як туристи, наші друзі говорять, в Турції вони теж зараз відчувають себе повністю в безпеці і ніхто не наляканий, хоча це дійсно страшно.